Також у Вінниці загиблих учасників Революції Гідності вшанували акцію «Ангели пам'яті». Паперових янголів виготовили волонтери та активісти. Це символи вдячності та шани героям Небесної Сотні за їхній подвиг.
Що 20 лютого
Участь в акції взяли близько 120 вінничан, учні та студенти вінницьких вишів, громадські активісти та небайдужі вінничани.
Запрошуємо зараз до виступу наступний.
Вони розвісили паперових янголів на скульптурній композиції «Дерево свободи», улаштувавши на Майдані Небесної Сотні символічну інсталяцію на знак пам'яті про загиблих майданівців.
Особисто ми, коли збиралися з родинами, з небайдужими вінничанами і з волонтерами, ми виготовили більше 350. Але ще ми всі розійшлись по домівках і все одно довиготовлювали, довиготовлювали. Ось прийшли до нас студенти, які також виготовляли, тому що насправді кількість ми не можемо 100% порахувати. І однією із ну, таких наших ініціатив, яку ми 8 років вже робимо, це ми після того, як ми нашими паперовими витинанками прикрашаємо наші площі і місця пам'яті героїв, ми все-таки вирушаємо на місця поховань, щоб родини також бачили і розуміли, що нам не байдуже, нам болить, ми